Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! Як правильно хреститися? В суспільстві часто виникає таке питання, як правильно хреститися? Чому одні хрестяться зліва направо, одні хрестяться справа наліво, одні хрестяться двома пальцями, одні хрестяться трьома пальцями, одні хрестяться цілою долонею? Чому є такі відмінності? Чому є такий поділ? Чому? Власне, ми не знаємо, яка була традиція в самої першої церкви в першому столітті. Можливо, вони не хрестилися, а можливо, хрестилися. Але ми знаємо вже з 3 століття від Тертуліана, а в 4 столітті вже від Василія Великого, які писали про давню християнську традицію робити на собі знак хреста. Спочатку це робили одним пальцем, роблячи знак хреста. Пізніше, вже в 4 столітті, почали використовувати два пальці. Що означає один палець? Один палець означає єдиного Бога, якому я поклоняюся, якого я визнаю. Що означають два пальці? Два пальці означали подвійну природу Ісуса Христа, божественну і людську. Ці зміни відбувалися тому, що входила єресь, входили ложні лжепророки, які говорили, що неправильно ви говорите, неправильно ви робите, так має бути. І пізніше, коли відбувалися великі собори, то розглядалися питання правильності і неправильності і приймалися відповідні рішення. Бо одні заперечували, наприклад, людську природу Ісуса, одні заперечували божественну. І визнання двома пальцями божественної і людської природи Ісуса було підтвердженням того, в кого я вірю. Перші згадки про використання трьох пальців ми вже маємо в 9 столітті, і поступово ця традиція поширюється на цілий світ, в тому числі і на Україну. Але зараз ми маємо трошки інший поділ. Не тільки трьома пальцями, не тільки двома пальцями, але й цілою рукою. Тому що є так звана східна і західна традиція, так звана православна і католицька традиція. А так направду не можна робити такий поділ, тому що І східна, і західна традиція використовують в тій чи іншій мірі або в тій чи іншій місцевості два способи. Так само православна і католицька традиція теж використовують два способи в залежності від регіонального розташування тої чи іншої церкви. Тож в східному обряді, до якого відноситься православна церква і до якого відноситься греко-католицька церква, як правило, використовують три пальці, з'єднані разом, як визнання єдиного Бога в Тройці Пресвятій, і теж два, які притиснені до долоні, як визнання подвійної божественної природи і людської природи Ісуса Христа. Ще три з'єднані пальці означають єдність Пресвятої Тройці. І ми робимо знак хреста на чолі, щоб Господь Бог освятив наш розум, і промовляємо в ім'я Отця. На грудях, щоб Бог освятив наше серце, щоб ми приймали Його Слово, приймали Його, або ж на животі, щоб Господь освятив наші органи, нашу всю природу, і кажемо і Сина. На праве плече, щоб Господь освятив всі наші сили і Святого Духа, і теж на ліве плече переводимо, амінь, говоримо. Опускаємо руку і поклоняємось. В залежності від церкви, власне, є або покладання на груди, на серце, або на живіт. Наступною традицією є західна, так звана римо-католицька традиція, в якій хресне знамення робиться або цілою рукою, або двома пальцями. І так само, як і в східній традиції, ми хрестимося, але вже коли доходимо до плечей, то починаємо з лівого плеча і тоді до правого. Що символізують два пальці? Два пальці символізують божественну людську природу Ісуса. А що символізує ціла рука? Вона символізує п'ять ран Ісуса Христа, чотири з яких були завдані цвяхом на руках і ногах, і одна була завдана списом, проколоте ребро. В цьому ж таки західному або латинському обряді є ще знак так званого малого хреста, коли великим пальцем правої руки робимо хрест на чолі, На устах і на грудях, з лівої сторони на серці. Цей знак малого хреста робиться під час святої літургії перед читанням святого Євангелія. Але чому ж виникли такі розбіжності? Чому зліва направо, справа наліво? Ми вже розібралися, чому трьома пальцями, чому двома пальцями, чому цілою рукою. Ми в цьому розібралися, але чому зліва направо або справа наліво? Справа в тому, що в християнстві права сторона вважається територією Бога, а ліва сторона – територією зла. І коли ми хрестимося справа наліво, ми отримуємо благословення Боже. Благословення від Бога, від Божої сторони, приходить на нас, на нашу людську сторону. А коли ми хрестимося зліва направо, ми, як людина, як ця земна природа, взиваємо до Бога, щоб Бог дав нам це благословення. Напрямок від Бога до мене означає перемогу над усім злом, перемогу над сатаною. А напрямок зліва направо означає ще шлях з темряви до світла, від зла до добра, від гріха до покаяння. Бачимо, що є багато відмінностей в церкві. Це болючі, болючі рани, які відбувалися теж під час різних поділів церкви. Але неважливо, як ти хрестишся, в якій ти церкві перебуваєш, в якій деномінації, чи ти православний, чи ти греко-католик, чи ти римо-католик. Неважливо, як ти хрестишся. Але важливо, яку суть, який зміст ти вкладаєш у знак хреста. Якщо знамення хресне – це тільки махання руками, проганяння мух, це є недобре. Це є знущання над Ісусом, який заради нас помер, який пішов на хресну смерть. Але якщо це повільне в роздумуваннях накладання на себе хресного знамення, знамення перемоги, знамення Воскресіння, то це визнання Бога. Дуже часто ми накладаємо хресне знамення на себе перед молитвою. Цим самим ми вже починаємо таку молитву, ми вже починаємо молитися, визнаючи Отця, визнаючи Ісуса, визнаючи Духа Святого. Ми вже починаємо молитву.
І бажаю нам сьогодні, щоб визнання Бога в нас вже починалося не на стадії молитви, але на стадії підготовки до неї. На цьому початковому етапі, коли я стаю в присутність Бога і кажу в ім'я Отця, в ім'я Сина і Святого Духа. Амінь. І хай Боже благословення, Божа мудрість, Божа розсудливість і розважність перебуває над нами. Хай страх Господній перебуває над нами. І Боже благословення у всіх справах нас веде. Веде дорогою життя, дорогою спасіння, дорогою, яка веде до Отця, яка веде до Ісуса, яка веде до Духа Святого, в Тройці Пресвятій, визнаючи дві природи Ісуса Христа, визнаючи п'ять ран Ісуса Христа, визнаючи єдиного Бога, живого, будь благословенний. З Богом. Амінь.